Добрий день, пані та панове. Вас вітає Геберіт, лідер сантехнічних виробів на європейському ринку. Коли починається ремонт санвузлі, завжди хочеться зробити його швидко та не за всі гроші світу. Перед вами постає безліч запитань, і відповіді на них потребують багато часу. Звісно, основним із критеріям є якість продуктів, які вибираєте для ванної кімнати. Який унітаз повинен бути підвісний чи підлоговий? Який виробник має якісну кераміку, яка слугуватиме багато років? Яку інсталяцію обрати, що була надійна і гарантовано обслуговувалася десятиріччями? Як зекономити кошти і при цьому отримати продукт, в якому будете впевнені роками? У Габріт є відповіді на ці питання. Ми створили комплект під назвою Duofix Pro 20. Готове рішення. Інсталяція, клавіша та унітаз. Це допоможе вам зекономити час та гроші. В цьому відео ми проведемо розпаковку, покажемо комплектацію та продемонструємо наскільки зручно та швидко монтується наш комплект DuoFix Pro 2. Комплект запакований у дві коробки з багатошарового картону, що гарантує безпечне транспортування. На коробках вказана комплектація та вигляд частини, які входять до комплекту. Піктограми, які схематично говорять про особливості продуктів, які навантаження витримує інсталяційна система. Цільно дутий бачок, який гарантує відсутність протікання, економія води при змиві, легкий монтаж, система повільного опускання сидіння Soft Close, система легкого зняття сидіння для прибирання Click to Clean. Давайте подивимося, що ми маємо в коробках. Надійна інсталяційна система Габарі DuoFix Delta з траверсою. Детальне відео розпаковки цієї інсталяції ви можете побачити на нашому YouTube каналі. Посилання на нього у описі до цього відео. Змивна клавіша Gabriet Delta 01 білого кольору. По клавішам Gabriet Delta 01 ми також знімали окремий огляд. І на це відео ми додамо посилання у описі. Підвісний унітаз Colo Idol. Та сидіння до нього. Давайте змонтуємо наш комплект і подивимося, скільки часу в нас вийде. Почнемо з інсталяції. Інсталяцію змонтовано за 25 хвилин. Звісно, це один з найперших етапів сантехнічних робіт. Потім проводимо укладку плитки або інших матеріалів, після чого слідує монтаж підвісного унітазу. Змонтуємо. На монтаж підвісного унітазу у нас пішло 10 хвилин. Останнім етапом монтажі нашого комплекту є встановлення клавіші. Готово! Монтаж швидкий та простий. Просто скористайтеся інструкцією. Що ж, підсумуємо? Якщо ви шукаєте готове рішення від надійного виробника і при цьому хочете зекономити кошти, обирайте габарит DuoFix Pro 20. Швейцарська компанія Габарит надає 10 років гарантії на інсталяції та змивні клавіші, 50 років доступності запчастин. На унітази коло також 10 років гарантії та 2 роки гарантії на сидіння до них. Тож важливо робити покупки в магазинах, які надають чек або гарантійний талон. Дякуємо за перегляд! Бажаємо вдалих покупок!